Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами буде заняття з художньо-продуктивної діяльності, а саме зліплення. Сьогодні незвичайний день, сьогодні іменини. А у кого? Звичайно, у морквини. 4 квітня – це дуже смачний та дуже корисний день. 4 квітня відзначають Всесвітній день морквинки. Насправді, уявіть собі, існує більше 60 видів моркви. Вона буває і чорна, і червона, і жовта, і біла, навіть фіолетового вона буває. А у деяких містах та країнах навіть встановили пам'ятники для моркви. В турецькому містечку встановили пам'ятник моркви. Він символізує, що в цій місцевості виробляють насіння всім відомого корнеплоду. Подивіться, будь ласка, який він великий, цей пам'ятник. Так. Також ще є інший пам'ятник у іншому місці. Подивіться, він теж дуже великий і яка гарна морквинка. І раніше морква не була такою соковитою, до якої ми з вами звикли. Раніше моркву вирощували не для корнеплоду, який ми з вами їмо. Раніше моркву вирощували для її, щоб вживати її соковите бадилля та насіння. Дітки, у нашій країні ми звикли, що морква – це овоч, а у більшості країн Європи моркву вважають фруктом, тому що вона дуже соковита та солодка, а ще з неї варять морквяне варення. Ви вже добре знаєте, що морква дуже корисна, тому що містить дуже багато вітамінів. А ще морква дуже корисна для наших з вами оченяток. Морква допомагає нам поліпшити наш зір. Дітки, пропоную вам сьогодні в День моркви зліпити разом зі мною моркву. Для цього нам знадобиться пластилін червоного або помаранчевого кольору, чорний пластилін, зелений, дощечка і серветочки. Дітки, але спочатку треба підготувати наші пальчики до роботи. Повторюйте разом зі мною. Ми стрибали, ми гуляли, повзали, бешкетували. А тепер ліпити хочем, до роботи ми охочі. Дітки, беремо пластилін червоного або помаранчевого кольору, кладемо між долоньками та починаємо його розкочувати та робити з нього конусоподібну морквинку.
Унизу трішечки вона тонша, а вгорі ширша. Дітки, для того, щоб морквинка вийшла у вас дуже гарна, долоньки знизу стискаємо, а вгорі трішечки не так щільно, як унизу. І тоді вона буде конусоподібна. Ось, дивіться, бачите, яка гарна. Дітки, беремо чорний, відчіплюємо дуже маленький кусочок чорного пластиліну, скочуємо пальчиками кружечок та де-не-де прикладаємо до нашої морквинки, прикрашаємо її. Чорні цяточки такі на ній робимо. Маленькі, не робіть дуже великі, а то буде не дуже гарно. Але у морквинки є ще листочки. Давайте їх з вами зробимо з зеленого пластиліну. Беремо шматочок зеленого пластиліну, кладемо на долоньку та вказівним пальчиком розкочуємо. Нам потрібно таких 3 штучки. Дітки, ми з вами зробимо 3 стебла. Так. Зараз треба наші стебла приклеїти, прицепити до нашої морквинки. Ось так. Один. Ось наша з вами морква і готова. Дивіться, яка гарна в нас вийшла морква. Я вам бажаю дуже смачно відмітити день народження моркви та чекаю на ваші морквини. До побачення!